Сьогодні в мами свято, вітаємо від душі. Дівчата та хлоп'ята, ми чомочки мої, в нас губки солоденькі, і щічки червоненькі, веселі та гарненькі, чомочки маленькі, тра-та-та-та, тра-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та, тра-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та, на-на-на-на. Ви нас любіть, рідненькі, бо ми ще маленькі, на вас ми дуже схожі, чомочки пригожі, в нас губки солоденькі, і щічки червоненькі, веселі та гарненькі, чомочки маленькі, тра-та-та-та, тра-та-та, та-та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та, тра-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та, все. Наймиліший, найрідніший, дуже любимо ми вас. А тепер робіть скоріше чомочки від нас. А у нас бабусенька любить жартувати.
Дякую, дякую.
Разом з нами пісеньку любить заспівати. На, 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 на. Любить гарну музику і веселий сміх, а танцює поличку краще від усіх. На, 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 на. На, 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 на.
Дякую, дякую, дякую.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Дякую.
Дякую, дуже гарно.